НАТО пройшло доволі успішно для України в порівнянні з тим, що могло б бути загалом. От хотів би почути ваші думки з приводу того, на якому етапі ми зараз знаходимося, Україна, в контексті цих всіх міжнародних подій, тому що саміти великі були, а сьогоднішній інформаційний простір такий, знаєте, затих, як на мене. І що нам чекати далі? Ну, вибачте, загальне запитання таке, але. Давайте. Давайте я почну. Дякую. Е, ну, До речі, дуже цікавий тиждень був величезна кількість подій, величезна кількість зустрічей е, і по великому рахунку досить успішний, я б сказав, навіть не враховуючи те, що от ти сказав про там, Європейський Союз. Про блокування кластера першого там перемовного yeah. Орбаном. Хто, хто б здувався, До речі, до речі, Словаччина сказала, окей, підписала все, сказала, все нормально. Є, так, єди, так. Єдиний божевільний Орбан сказав, що ми, ми проти. О, до речі, навіть провів так званий референдум. О, це не референдум, він там по-іншому називається, але хай буде. І е, е, ну, насправді, якщо брати до уваги саме ось цей аспект, то якщо є велике бажання Європейського Союзу, я давно говорю про це, є сьома стаття європейського союзу яка може може блокувати вето орбана і здійснювати ті чи інші рішення поза поза його поза його вето тобто це можливо це все прописано. Це не те, що вони не можуть взагалі нічого робити. Тобто, в принципі, це можливо. Якщо є бажання, і в принципі воно повністю підпадає. От дії Орбана підпадають. До речі, Орбан, Угорщина, точніше, вже знаходиться на другому рівні. Там є чотири кроки, як це скасувати його вето. І він вже знаходиться на другому, тому що в 2018 році вони вже розпочали цю процедуру. Так. От. Чому вони це не роблять? У мене таке запитання, знаєте, може трішки навіть риторичне, тому що, значить, не хочуть. Але зато виходить фондрляйн, розказує, що uh -huh. Uh -huh. будь ласка, заходьте, ми вас дуже чекаємо, ми звичайно, 26 країн за. Ну, бачите, у нас є такий маленький виродок, який не хоче цього робити. От. Це такий маленький натяк на роздуми. Дивіться, що ж думайте самі і рішайте самі. По НАТО все просто було і чітко. Ніхто навіть нас, скажімо так, не послав нікуди з нашим бажанням долучитися до НАТО. Навіть Рюто говорить про те, що ми, в принципі, готові прийняти вас в НАТО, колись десь якось, так. Звичайно, ніхто не говорить, що це буде завтра, але ми готові ніби вас прийняти. І Ніхто не заперечував цього. Тобто все було досить таки м'яко прийшло. Навіть Трамп був в хорошому настрої, це вже було чудово, тому що я, ну, звичайно, мене дуже сильно повеселила історія з Марком Рюте. з його смс-ками. Я Деді. думаю, всі читали. Да, да, да. <гум> <гум> Не лише вони мерчанти зараз продають, до речі, білий дім почав продавати 35 доларів, і зараз багато грошей ще зароблять. На цьому. <гум> <гум> так, вони, <гум> так вони, до речі, ну, вони дуже різко це все під, підхоплюють дуже. команда працює дуже різко з тим всім. Ви, ви бачите, бачите, він дуже часто міняє кепки. <гум> Будь-яка медійна там, момент, зразу раз, на кепці це вже є, він вже ходить в ті кепці. Це секунда справи. І Він, до речі, ж прилетів назад в США. Я дивився в інстаграмі, і в нього якраз була пісня, там «My <гум> my daddy, там, і так далі. Сходить з Трампа, з трапу Страпа сходить. І, тобто Дуже чітко в цьому напрямку працюють, і це, це працює. На його аудиторію, на маска, це працює класно, Тобто він відпрацьовує. Йому сподобалося. Йому дуже сподобалося. Це буде, можливо, це також дасть такий певний підґрунтя в майбутніх наших відносин, тому що Трамп, він все одно людина емоція, і людина, яка я вже казав неодноразово, що його треба добивати, і скажімо так, лобівати свої інтереси поступово, потрішки, по сходинка, по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Ну, не можна його отак от різко переламити. Так, в нього бувають такі сплески, як егоцентричної і емоційної людини, що він може там обізвати Путіна, а потім ні, ні, ну все таки Путін друг, все, давайте назад. Його почу, почу, і от треба почути, потрішки переконувати, і я впевнений, що це геронтократія, вона впаде. Тобто ми помаленьку маємо добитися свого і переламати. Взагалом, результати хороші. Є не ідеальні, далеко не ідеальні, але хороші. Ми маємо фінансування за рахунками, там вже по підрахункам приблизно шістдесят 60, 60 мільярдів. Тобто, це хороша цифра. На який період? До кінця цього року. Це рік. До Обіцяв 50 мільярдів євро. З До... Вже ну, грошима. І зброєю зброю але, а, але 50, там є ще але 30, але 30 це мільярдів все... до 30-го року, 30 року. Там не не сказано, по перше, як це буде застосовуватися зазвичай як вони виділяють кошти. Ті кошти залишають собі зброю, виділяють. Ну тобто буває так, якщо це йде на зброю. Тобто вони ж не виділяють нам напряму кошти. А, ми вже ми дуже мало взагалі коштів отримали напряму в так свій бюджет. Тоді тобто, ну єдине, що там на підтримку зарплат, пенсії, там соціальні виплати, оце так це заходить. Всі інше і то і то там до речі, це від МВФ заходить від як його facility, Facility. Facility, да, заходить там ще якісь тобто, Тобто, ну, в будь-якому випадку всі основні кошти залишаються в себе в країнах. От, і це також величезний плюс, тому що ми, як мінімум, бачимо вже розуміння перспектив до кінця року. Тому що, я думаю, всі пам'ятають з початку року. Почали кричати, що у нас до середини року є бюджет, є наповни. Далі все, кінець. Все, ми вже принаймні маємо розуміння. Починають вже говорити ще один дуже класний такий момент, що вже починають говорити. Про це не на Осіда здається, сказав, що не помиляюсь. Про те, що ну вони них там як там на три роки планується бюджет, типу як стратегічний uh -huh, uh -huh. в них залишається до ще, ще ні. Ем, що через три роки вони будуть планувати новий стратегічний бюджет Європейського Союзу, дов, довготривалий, От і як він сказав, що скоріш за все, що це війна не завершиться. До цього, uh -huh. до цього початку планування стратегічного бюджету Європейського Союзу, і я так розумію, що також вже починають, певно таку під перебудовувати е, тактику і стратегію, що Україна також буде долучена до цього процесу, тобто що ми маємо як мінімум бути присутні в цьому е, в побудові бюджету Європейського Союзу і навіть можливо навіть виділені якісь кошти України. Ну тому що ну Україна так, точно не відстане, якщо вона буде присутня в, е, на той час. На карті давайте також будемо відверті, якщо нас ніхто не захопить, нічого не там та ганебного не станеться в світі, то ми будемо тиснути на Європейський Союз, щоб ми були долучені до нього. Відповідно, ага. треба де планувати по стратегічному, по зовсім іншим планам. Ну, Ось в такому ракурсі, принаймні, я принаймні це все побачив. Є позитивні нотки, але я буду знову ж таки критикувати і Європейський Союз, і НАТО, і США ну, що дуже недостатньо. Оце, що вони дають, треба множити мінімум на Х3. От мінімум на X3, це їхня така мінімальна база, яку вони можуть собі спокійно дозволити. О, спокійно собі дозволити, І Україна дійсно це заслуговує. Тому що те, що ми витримуємо, якими якими навалами, якими силами ми це все стримуємо, це все. А вони їздять, посміхаються і розказують, що да, Україна сильна, Україна там бореться за свою землю. Ну, так... Якщо вони дадуть Х3, то ми завтра під Москвою будемо я не з Таке вже було в 22-му році. Можливо пригальмував допомогу. Ну, принаймні нам буде набагато комфортніше і набагато менше життів ми От це так. Оце буде це точно. Це буде це правда. В цьому не зацікавлено? Ну, ні, ніхто не зацікавлений, тому що дуже багато аспектів. Тому що їм треба десь шукати ці кошти, звідкись виділяти. Mm. І а навіщо? Якщо є соціальні виплати, які ще якісь там розуміють, тобто, ну, у них є ж своє життя, внутрішнє життя своє. Ну і ще, а Українець там далеко mm. ну, відносно, то війна не дійшла до нас, не дійшла. Ну і все. розумієте? Елементарно, до речі, було, я ви що трішки довго, але. Елементарне розуміння теперішнього бачення Європейського Союзу висловили, тепер країни НАТО. До 35-го року ми будемо підвищувати до 5% ВВП. до 35-го року. От і все. Тут більше нічого немає коментувати. Що як вони бачать розвиток свого військово-промислового комплексу, і все так далі. Ну Трамп сказав, це ж перемога. Ну чекайте. Трампа не буде через три роки. Ти мені ти мені ти, <рес> ти, ти мені скажи, на що Трамп каже, що це не перемога. Ну, це звісно, такий сарказм, я такого не можу зрозуміти. Такі. Він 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 вимушений був сказати, що це перемога і так далі. Ну вони ж, як ну там було по лицю ну, цього руб Було зрозуміло, що якби Іспанія ну трішки їх хвилює. Вони сказали, Іспанія Боже. Ну вона так себе погано повела. Ну вона ще не розуміє, коли ми її кинемо. Тоді вона зрозуміє, що це таке біда. І так далі, оце вона натяк, але 35-го року, ну, хлопці, ну це. До 35-го року до Іспанії да. точно ще не дідання. Коротке резюме по часу, коли це може бути? До кінця року, в принципі, зустріч: ну, взагалі, зустріч Путіна і Трампа вона має бути на базі чогось. Тобто має Просто зустрітися і розійтися, ну, немає змісту. Тобто, має бути якийсь підготовлений, як мінімум, комунікет про те, що Трамп переміг. От. І Трамп має це погодити з Путіном. Путін поки що це на це не готовий на це потрібен час. Я вже це все, що ми обговорювали, в тому числі я казав про там, економічні проблеми і багато, -багато інших аспектів. Я думаю, були б тут військові, вони б розказали про свої перспективи, тому що дійсно військові також говорять, не звертаючи увагу на те, що дійсно складна ситуація на, на, на фронті. От, але росіянам дуже складно. У ну, нам, нам не легше, але їм дуже складно. От пр проблема в тому, що це все може зіграти таким разом, як один кіноріжний камінь, і скоріш за все, що до кінця року вони будуть розуміти, що ну є знаєте, незворотні такі вже цей можливість буде у них що або, або починатися цей ціл перемовин. Або рухатися вже до, до відказу, от і вірити в те, що дійсно що як каже, фронт паде і все інше. От в них буде цей шанс. Я думаю, в кінці року ми будемо бачити, чи дійсно вони сяде за цю перемогу. І плюс терпіння Трампа. Наскільки воно буде безмежним, чи дійсно він отак от буде тягнути аж до кінця свого терміну, я не можу сказати зараз. Раніше я ще міг там щось пробувати прогнозувати. Зараз я на це не піду до Іран і якось трішки все змінилося. Да. Ну взагалі складно розміс э, э, Росія не Іран. По перше, Росія потужна країна, якби це не було, навіть враховуючи всі його складні аспекти в економіці, в цьому іншому, е, на жаль, Росія має величезну кількість людей. Так ми розуміємо, що ми зараз, ми зараз говоримо дивіться, Що я зараз поясню? Ми зараз говоримо про те, що під кінець року Росія просто буде вимушена прийти, наприклад, на мобілізацію, але я нагадаю, що у нас вже мобілізація йде. Розумієте, тобто вони, а вони тільки до цього можуть прийти. І гіпотетично в них там можуть бути бунти, в них там можуть бути протести і так далі. Але це гіпотетично. Ну а може і не буде. А може і не буде. І тому ми повертаємося до варіанту. Це ще війна надовго, і ще є один маленький нюанс, який ще жахливіший. Це те, що є Північна Корея і Китай, так, які можуть дати своїх 100-200 тисяч людей, отак от можуть дати. І от тоді ми отримуємо ще більшу проблему, тому що вони не. Зберігає свої можливості мобілізації і зберігають багато ват інших факторів. А якщо ще почнеться підтримка пряма економічна, наприклад, Китаю, інвестиції і все інше, тоді тоді питання буде ну, дуже Це складне. вже тема це окрема, іншої дискусії, доволі великої і цікавої. Сподіваюся, ми ще будемо до цього повертатися, тому що пригадую, в 22-му році чи 23-му році, перепрошую. Ми дуже багато говорили про Китай, Китай тоді був активним. Зараз Китай десь трішки позаду.